Все. Тебе звільнено. Щоб за годину тебе тут не було.
Здається, ви шукаєте нову роботу.
Так, але я не хочу, щоб таке знову повторилось.
А ми якраз шукаємо нового менеджера з продажу. Агенція нерухомості «LaVida» на ринку вже більше 10 років. У нас ви точно не опинитесь на вулиці через кризу або скорочення.
Але у мене немає досвіду роботи в нерухомості.
Це не проблема, оскільки у нас є програма адаптації нових співробітників, менторство від керівників відділів, а також безкоштовне навчання.
Це так добре, а в чому підвох? Мені доведеться вкладати гроші в пошук клієнтів?
Ні, ми повністю оплачуємо процес залучення нових клієнтів, а ще маємо власну актуальну базу об'єктів нерухомості.
А з ким ви весь час розмовляєте?
З глядачами. Це рекламне відео. Залишайте своє резюме на електронній пошті або ж пишіть нам у Direct. Будемо раді бачити вас у нашій команді.